Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. У вас є підстави для відстрочки, але ви боїтеся йти до ТЦК для її оформлення. Ви зволікаєте з продовженням вже наданої відстрочки, наслідком чого може бути її втрата. Ви знаєте, що та які слід надіслати до ТЦК документи із заявою на відстрочку. А потім, коли затримали і мобілізували, рідні просто обривають телефон і благають про допомогу, повторюючи енну кількість разів, що у нього є право на відстрочку, але не приймають документи і відстрочку не надають. І це не рідкість. Тільки за останній тиждень два таких випадки. Один вирішився позитивно для клієнта, інший негативно. Бо хоча родичі і встигли відправити заяву на відстрочку поштою того ж дня, але не вклали опис цих документів і довести, що то були за документи, вже просто неможливо. Тому я вирішив записати відео, у якому поділюся кількома порадами щодо оформлення відстрочки та щоб підштовхнути тих, хто ризиковано затягує з її оформленням. Як правильно оформити відстрочку? Розумію, що основною причиною зволікання з відстрочкою є звичайний страх. Багато чоловіків не уточнили свої персональні дані або взагалі не перебувають на військовому обліку, а тому просто бояться зайти до приміщення ТЦК, щоб подати документи на відстрочку. І вони в дійсності мають рацію, оскільки у теперішніх умовах ніхто не дасть гарантії, що документи на відстрочку приймуть, а чоловіка з ТЦК випустять і не мобілізують. В принципі, для цього є супроводження адвокатів. Перше, що варто знати, постанова Кабміну номер 560 передбачає, що документи для отримання відстрочки військовозобов'язаний подає до ТЦК особисто. Звісно, що ТЦК завжди все будуть викручувати в свою користь. У такому випадку вони маніпулюють терміном «особисто подати». Коли документи на відстрочку надсилаються поштою, то ТЦК майже завжди відмовляють у наданні відстрочки, посилаючись, що це нібито суперечить постанові номер 560 та вимагають подання документів на відстрочку особисто прибути до приміщення ТЦК. Але мушу заспокоїти. Вже існує просто поширена практика суддів, якою визнано, що відмова у наданні відстрочки з підстав подання документів поштою є незаконною. Суди розтлумачили, що термін особисто подати не є тотожнім терміну особисто прибути. А тому подання до ТЦК документів на відстрочку поштою є цілком законним. А відмова ТЦК розглядати документи на відстрочку, які військовозобов'язаний надіслав поштою, є протиправною та оскаржується у судовому порядку. Але при поданні документів поштою існує декілька нюансів, яких потрібно обов'язково дотриматися. По-перше, закон вимагає, що разом із заявою на відстрочку та копіями підтверджених документів також треба надати військово-обліковий документ, який можна згенерувати, як думає більшість, лише через мобільний застосунок Резерв Плюс. Адже люди не знають про можливість формування такого документа через Дію. Записував відео на дану тему, посилання залишу в кінці. Якщо такого документу не буде, то ТЦК вам відмовлять на законних підставах. По-друге, додані до заяви підтверджені документи, а це копії свідоцтв про народження, про шлюб, що підтверджують родинні зв'язки, посвідчення про інвалідність, все це раджу нотаріально засвідчувати. Хоча працівники ТЦК мають абсолютно повний доступ до реєстрів та інформаційних баз, будуть зобов'язані перевіряти достовірність поданих документів та родинних зв'язків, проте дуже часто вони навмисно відмовляють у наданні відстрочки через незасвідчення підтверджених документів нотаріально. Звісно, ця причина також оскаржується в суді, але це займе декілька місяців, за які вас можна просто спіймати та мобілізувати. По-третє, заява та документи відсилаються до ТЦК обов'язково рекомендованим цінним листом з описом вкладення та з повідомленням про вручення. Якщо ви відправили документи без опису вкладення, то в ТЦК просто частину документів знищать і скажуть, що їх не було. І буде неможливо довести, що ви відправляли до ТЦК повний пакет всіх необхідних документів. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія Драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також можете підписати договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію та суди.
Не встигли подати на відстрочку. Якщо з якихось причин ви не встигли відправити документи до ТЦК, тоді весь пакет нотаріально засвідчених документів повинен бути на поготові у вашої дружини або батьків. Якщо ви не встигли відправити поштою документи на відстрочку, а ТЦК вас спіймало, а саме це сталося у випадку з моїм першим клієнтом, то у ваших родичів повинна бути можливість терміново, увага, цього ж дня надіслати їх поштою до ТЦК. І це, наприклад, в випадку з моїм клієнтом спрацювало. Шанс, звичайно, не 100%, але до видання наказу про мобілізацію можна встигнути. Якщо документи на відстрочку надійдуть до ТЦК до виконання наказу про мобілізацію, то спійманий чоловік не може бути мобілізований, доки розглядається його заява про відстрочку. Якщо наказ про мобілізацію виданий, то скасувати його в судовому порядку неможливо, якщо чесно. Ну, хоча шанси є. Суд може лише визнати мобілізацію протиправною, але на практиці це нічого не змінить. У лютому Верховний суд, як ви знаєте, зробив висновок, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою, а тому визнання мобілізації протиправною не передбачає відновлення попереднього стану незаконно мобілізованого, тобто його звільнення з військової служби. Хоча є окремі випадки і окремі судові рішення, які доводять зворотні, і вони не рівняються на позицію Верховного суду. Тому не гайте час, оформлюйте відстрочку своєчасно. Саме стосується тих чоловіків, хто буде продовжувати відстрочку. Після 6 листопада воєнний стан знову буде продовжено. Всі ж бачили, які черги вишиковуються перед ТЦК за день перед новим цим трьохмісячним періодом воєнного стану. І ТЦК просто не те, що не встигає розглянути, а прийняти всі ці заяви. Ті, хто пропустить строк, вже нічого не зможуть довести. ТЦК тупо виконує план. І якщо ви не встигли оформити чи продовжити відстрочку, то вони вас мобілізують. Гадаю, цілком зрозуміло, що з кожним днем мобілізаційні заходи будуть тільки посилюватися. Вже забирають з вулиць, кафе, ресторанів, транспорту. І нічого не зробиш. І на цьому фоні мене дуже, якщо чесно, дивують, коли чоловіки, які мають право на відстрочку, не оформлюють її своєчасно.
Мабуть, багато хто читав в інтернеті про випадок у Львівській області, який стався у серпні, дуже показовий під час продовження відстрочки від мобілізації, коли чоловік, який доглядав за батьком-інвалідом, був мобілізований, оскільки на один день всього просто запізнився з подачею заяви на продовження відстрочки. Саме за цей день його і мобілізували. А тому не треба ризикувати. Не чекайте 5 чи 6 листопада, а заздалегідь збирайте та надсилайте до ТЦК поштою цінним листом з описом вкладення заяву та документи на продовження відстрочки. Було цікаво та корисно. Підтримайте канал і якісний юридичний контент. Окрема подяка вірним спонсорам каналу. Більше корисної інформації в моєму телеграмі. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу!